Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Сьогодні йдемо разом з вами в Аврору. Тут починається новий акційний тиждень з 8 по 14 квітня включно. Є супер ціни, є також чудові новинки. Ємність для спецій, тут є поєднання металу, скла та пластику, ціна 29 гривень. Ланчбокс, тут є такі, бачите, вкладиші білі, вони можуть витягуватися окремо, ціна 77 гривень. Ланчбокс із столовими приборами, виделка та ложка є в двох кольорах, ціна 77 гривень. Органайзер пластиковий. Я маю схожий, але менших розмірів, дуже задоволена. Ціна такого 39 гривень. Суперзнижка на топ жіночий спортивний 29 гривень. Є ще і в інших кольорах. Пінка для умивання із щіткою від торгової марки Душка 119 гривень. Сироватка для обличчя 74 гривні, 30 мл об'єм. Два варіанти в асортименті. Зубна паста Саніно 32 гривні. Аквафреш зубна паста 125 мл 72 гривні. Такий варіант 64. Цікаво, яка ціна на блендамед 3D White, неакційна 77 гривень. Гель для гоління чоловічий Нівея 129 гривень. Арко піна для гоління 69 гривень, 300 мл об'єм. Пінка для гоління 52 гривні. Фольговані повітряні кульки у вигляді цифр. Ціна 22 гривні за одну штуку, 80 см висотою. Лего 99 гривень. Гелі для душу Шик 47 гривень за 400 мл. Різні аромати в асортименті. Набір подарунковий від Сіос 299 гривень. Підгузки трусики Ліро 219 гривень. Піддон для розсади 22 гривні. Параметри є на ціннику, кому цікаво, ставте на паузу. Лоток 42 гривні. 29 гривень коштує лоток для вирощування цибулі. Ківш 299 гривень. З такою прорезиненою ручкою. Об'єм літр 600 мл. Вінчик для збивання, ціна 17 гривень. З металевою ручкою. 34 гривні коштують щипці кулінарні, металеві.
34 гривні коштує набір мішків кондитерських 50 штук. 19 гривень коштує шумівка металева. Середня товщина металу не зовсім тонка і не товста. 34 гривні коштує газ бутан 150 мл. Тарілка десертна 39 гривень із зображенням лаванди. Діаметр 19 см. В такому ж стилі є салатник. Ціна його також 39 гривень. 69 гривень коштує пляшка для олії скляна із пробкою. Також має такий візерунок. Її об'єм 500 мл. Чашка скляна, ціна 29 гривень. 29 гривень коштує чашка кавова. Об'єм її 175 мл. Набір підложок для торта або десертів 24 гривні за 3 штуки. 6 гривень коштує гачок настінний пластиковий. 49 гривень коштує набір гачків 9 штук. Набір гачків 3 штуки 19 гривень. І ось такі гачки-смайлики 2 штуки 19 гривень. Набір ганчірок із мікрофібри 2 штуки 14 гривень. В наборі ганчірки двох різних кольорів. 29 гривень коштує пластиковий тримач для кухонних рушників. Підставка для зубних щіток та зубної пасти можна також використовувати для канцелярії чи косметики 39 гривень. Така підставка пластикова 29 гривень. Тримач для паперових рушників, який кріпиться на стіну, ціна 77 гривень. Шторка в ванну кімнату, така дуже тендітна, ціна 19 гривень. Йоршик для унітазу з підставкою 55 гривень з металевою ручкою. Такий варіант йоршик з металевою ручкою 77 гривень. Такий йоршик 22 гривні. Відро об'ємом 10 літрів 59 гривень.
39 гривень коштує вішалка настінна. Відрізняється вона формою гачків. Бачите, є три варіанти та кольором основи – білий або чорний колір. 59 гривень коштує вішалка настінна металева. 84 гривні коштує мішок сітка для прання взуття. 14 гривень коштує кошик круглий. 29 гривень ціна пакетів з ароматом лаванди. Об'єм 40 літрів 12 штук із затяжками. 32 гривні серветки універсальні 3 штуки. Серветки вологопоглинаючі 3 штуки 19 гривень. Серветки універсальні від Фрекенбок 5 штук і в подарунок пакети для сміття, ціна 52 гривні. Набір скрипків 12 гривень за 3 штуки. Вони такі досить нещільні. Ось такі щільніші, одна штука 9 гривень. Підставка для просушування або зберігання столових приборів. Ціна 77 гривень. Лише один варіант кольору. Поєднання молочного та чорного. Піднос пластиковий більших розмірів коштує 59 гривень, менших розмірів 44 гривні. Три варіанти кольорів. Ємність для сипучих продуктів має ось таке віконечко. Ціна 39 гривень, літр і 300 мл об'єм. 99 гривень коштує дошка кухонна для нарізання. Ложка столова 19 гривень, кольорова золота. З такої ж серії ще є ложечки чайні. Ціна не акційна 34 гривні. Новинка копілка у формі хатинки. Є фіолетовий, зелений, жовтий, червоний колір. Ціна 39 гривень. Арома лампа 55 гривень. Також є різні кольори в асортименті.
Рушники паперові Рута 2 рулони на 500 відривів 124 гривні. Рушники паперові Меланка 1 рулон 94 гривні, Фрекенбок 99 гривень. Серветки паперові, велика пачка 200 штук 39 гривень. Туалетний папір 4 рулони, трьохшаровий 62 гривні. Рута. 4 рулони двошаровий 27 гривень. Рушники паперові Кохавинка, кольоровий 44 гривні. Туалетний папір 8 гривень 1 рулон. Ось такий новий появився від Аврори, він дещо менший від стандартних, ціна 5,50. Таблетки для очищення пральної машини 3 штуки. Хто користувався, пишіть, чи хороші. 59. Прикріпляю анонс акції АТБ вже зовсім скоро. Приємного перегляду, вигідних покупок та до нових зустрічей на каналі.